Дітки, я обіцяла, що ми з вами зустрінемось. І ось, доброго ранку. Ми, як завжди, з вами ведемо бесіду, малюємо, ліпимо, читаємо, розмовляємо про улюблених казкових героїв. Подивіться, які книжечки. В них ілюстрації. Хто така? Рижуля, хитрюля, нос довгий, хвіст пухнастий. Завжди, завжди робить якусь шкоду. Дивіться, і журавлика обідала, і у зайчика хатку відібрала, і ледве півника не вхопила, і сіру шийку чуть не з'їла. Дітки, так, це хитрюля лисиця. Ось кого ми сьогодні з вами будемо малювати. Не переймайтеся, це дуже легко. Декілька штрихів, і наша лисиця буде готова. Що для цього потрібно? Аркуш паперу. Маємо розібіли, але ж можете будь-який. Водичка, пензлики з маленьким ворсом, жовта гаряча помаранчева фарба. А матусі знають, якщо нема під рукою, можна змішати жовтий та червоний. Зелена фарба, біла та чорний та білий фломастер. Що ж ми робимо? Потрібно спочатку намалювати контур. Дивіться, починаємо малювати чи простим олівчиком, чи фломастером, як я роблю. Це в нас голівка. Потім малюємо сарафанчик. Це не руки, це рукавчики. Так. Довгий ніс.
Вушка трикутні, посмішка, очко потім добре домалюємо, хвіст пухнастий та лапи. Ось і все. Тепер же потрібно її розмалювати. Майже все. Відкладаємо, промили, відклали. Тепер беремо фломастер, малюємо носик, очко, посмішку, вушка, мордочку. Так, поки що відкладемо, бо дуже він який? Товстий, а нам потрібно контури навести тоненьким. Дивіться, який малюночок вам сподобався більше. І на одному, і на другому вона дуже хитра, але ж сподіваємось, що вона виправиться і нікого не буде в лісі ображати. Дітки, я бажаю вам наснаги, терпіння, бажаю полюбити Ізо, як люблю його я. І я, як завжди, чекатиму на ваші роботи. До побачення!